24-25 квітня Департаментом соціального служіння Української церкви християн віри Євангельської проводиться конференція на тему відновлення для служіння, тому що служителі теж виснажуються, і якщо вони не будуть оновлюватись, вони не зможуть служити. Це як травмована людина, вона не в змозі допомогти іншій. Травмована людина буде травмувати іншу.
Я вірю, що ця конференція дасть можливість для кожного з них знайти Бога, з'єднатися з Богом, відпочити, відновитися, набравшися сил.
Ми зібрали здебільшого досвідчених служителів, у яких є великий досвід. Звісно, ми підготували багато цікавого матеріалу, який хотіли розповісти, завдячуючи нашим спікерам. Але основним напрямком роботи було розподілити служителів на секції, щоб вони могли попрацювати, і ми для себе отримали важливу інформацію з приводу того, які цілі наші служителі ставлять для себе в тих напрямках капеланського служіння, яким вони займаються, якими інструментами вони користуються в цьому служінні, а також які вони мають очікування від Департаменту соціального служіння, щоб ми розуміли, як ми можемо якісно підтримувати роботу наших капеланів в регіонах по всій Україні.
Коли ми говоримо про роботу з ветеранами, нам важливо розуміти, що є події, які ми організовуємо, до прикладу, там виїзди на природу, виїзди, організація таборів, побудова, робота в майстернях з батьків, з синами, різні тренінги для сімей. Але, окрім цього, є і процеси. Процеси – це те, що відбувається впродовж тижня і постійно. Коли ми говоримо про ці речі, це такі як тренування, проходження різних програм відновлення, а також створення різних центрів, в яких військовослужбовці можуть проходити відновлення після поранень або після психологічних травм.
Часу ми говорили про те, що в нас добре виходить, чим ми можемо поділитись один з одним. Це центри підтримки сімей військових, сімей загиблих, сімей зниклих, ветеранів. Ми в Рівненській області 3 роки маємо такий центр в нашій громаді, 3 дня в тиждень, щотижня. Вони там, на цій маленькій такій платформі, знайомляться між собою, і ми для них створюємо такі умови, де вони можуть побути разом. Це для них. Це середовище, де їх приймають такими, якими вони є. Вони нас там підтримують. Те, як вони це проживають. Достойно, сильно. І ми хотіли би далі це продовжувати.
Працюємо з самого початку, ще з 2014 року з братом їздимо. Він з Рівенщини, я з Волині. Дуже приємно, що ми маємо таке спілкування річне. Дуже багато взяли для себе, певний досвід, удосконалення і деякі подивилися, які помилки, щось покращити, щоб Ще багатьох військових привести до Ісуса Христа.
Це важлива дуже праця є, допомога людям як морально, фізично, а найбільше духовно. Ми молимося за Україну, ми молимося, щоб багато українців ще познали Господа Ісуса Христа. Стараємося працювати і навчатися, щоб це досконало це все робити. І нехай нам в цьому всьому допоможе Господь.
Своєю групою ми їздимо у військовий госпіталь, де ми несемо ротаційне таке чергове служіння. Ми живемо цілодобово разом із військовими, пораненими військовими.
Вже на протязі 11 років це робимо ми. По-перше, ми запрошуємо хлопців на рибалку, на відпочинок. Ми спілкуємося з ними, щоб розположити їх на серця, бо кожен з них хоче відпочити від цих стін, які там вони лежать. По-друге, на каву запрошуємо. Якщо вони не можуть, то ми беремо каву і в палату заносимо, і там спілкуємося з ними. Це ми в центральний шпиталь ходимо по суботам, ну, наше це травматичне відділення, потім офтальмологія, куди ми ходимо. Їздимо по четвергам в інститут урології, там, де хлопці проходять реабілітацію. Ми там їх підтримуємо. Ну і ще на ротацію в Чернігів їздимо.
Сподіваємось, що ця конференція вона послужить поштовхом для відновлення.
Час війни він дав великий досвід життя. Саме важче для командира – це втрата людей. І капелан – це той, який підтримує його. Друге, коли є добра взаємозв'язок командира з капеланом, це допомагає для військових мати здоровий дух. І вони це чітко розуміють, і тому мене запрошують, як я несу служіння в Швейцарії старшого пастора, а також капелана. І на офіційному рівні ми маємо змогу бути в швейцарській армії і говорити про практичні речі.
Сподіваємось, що служителі отримують інструмент або шляхи до самовідновлення. Ми говоримо, як суспільству зустрічати наших ветеранів з війни. Говоримо про те, яка сьогодні є статистика щодо довіри капелану, а значить, є певна відповідальність.
І це спілкування, ви знаєте, це єдність, ця підтримка. По-перше, це такий духовний заряд, що ми не одні, бо капелани теж вигорають де-то, знаєте, це теж не бувають дуже важкі моменти. І ця єдність, це братство, це спілкування, це такий підйом, це таке благословіння. Слава Богу, дякуємо Департаменту соціального служіння. Ми ніколи не чувствуємо себе одинокими.
Капелани, здебільшого це служителі, які вже певний час служать, тому вони і потребують оновлення. Зазвичай оновлення потребують тих, хто вже втомився. Втомлюються ті, хто служить. А нам потрібно служити, творити добро і не занепадати духом.